Всім привіт! Чекала сонечка, щоб нарешті почати знімати для вас влог. Сьогодні субота. День у мене почався дуже-дуже рано, тому що я вже встигла з'їздити в Стоянку, ну, в Ірпінь до Катюші, з нею поснідати, купила продукти, привезла її в Київ на вокзал, і вона вже в автобусі їде в свою подорож. Зараз буду робити макіяж, тому що ввечері, через пару годин, да, зараз вже третя, через годинку вже виїжджаємо. Сьогодні йду в театр з подружкою. Вистава «Королева краси» називається. Вже подивіться, ну це, да, життя. <gasps> Сиве волосся. Коротше, зараз макіяжик все виправить. Буду стояти перед вами, тому що хотіла сісти в крісло, але так не попадає ще світло нормально, щоб нормально вам було все видно. Тому, тому буду стоячи все наносити. Трішки оновлю зверху догляд, зволоження. Звісно, у мене тут вже є і ес пі еф, є і догляд, але хочу оновити, щоб гарно вже ліг тональний. Зверху просто оновлю трішки зволоження. О, Боже, як він смачно пахне. Це Нелі Девуст. У мене дуже багато засобів зараз від цього бренду, дуже мені подобається. І буду ось таку тональну сироватку використовувати, зволожуючий тінт. Це новинка від Yves Rocher, дуже-дуже подобається мені. Я спробувала і в захваті, дівчата, просто аналог люксу, люксових оцих нашумівших засобів. Реально дуже-дуже гарно лягає, зволожує, зволожує. Він досить непогано адаптується під тон шкіри, легеньке покриття. Ну, гарно перекриває, бачите? Тут у мене пігментацію видно, а тут все гарно. Мені фініш дуже подобається. Зволожує. Відтінок, бачите, ну я просто дуже-дуже світла. Це сотий е, колір, і все одно він трішки мені затемний, але в, при повному макіяжі воно потім буде супер класно виглядати. Я ще не придумала, в чому я піду, але ну, явно щось Таке зручне і умісне для театру, тому що все ж таки я вважаю, що на вистави, ну, треба якось гарненько ходити, кросівки, джинси. Ну, джинси можна, але все ж таки, щоб це не була спортивна якась одежа. Ну, в спортивному костюмі, звісно, я однозначно не піду. Вімкнула кіноефект, щоб ви побачили прям, як виглядає шкіра. Супер, супер зволожена і гарно перекриває недоліки. Цей тінт в складі має доглядові компоненти, тому ну, прям супер подобається тим, що і працює як засіб тонуючий і одразу доглядовий. Далі у мене є ось такий консилер. Це просто любов з першого погляду. Це бренд Esse. У мене багато догляду від цього бренду. І коли я робила ін'єкції, у мене були, ну, досить такі помітні синці. І цей консилер, він гарно перекриває. І е, насправді тут ще в складі є пробіотики, тому він іще і доглядає за е, шкірою. Я отак отут от самі найтемніші місця пальчиком отак висвітлю. Буде красивенько. Я думаю, чи вдягти брюки чорні, чи у мене є зелені дуже класні. Я купувала і прям не вилажу з них, тому що максимально подобається і якість, і фасон, посадка. На всі випадки. О, дивіться, як вже гарно з консилером. Просто. Далі я буду наносити хайлайтер від Yves Rocher. Я, до речі, хотіла його спочатку нанести до нанесення тонального засобу. Я так теж роблю, як підложку, для того, щоб сяяла шкіра, але я просто забула елементарно. Ну, я ось сюди нанесу. Він такий дуже рідкий, зволожує теж шкіру. Для сухої шкіри ідеально, просто ідеально. Ось сюди буде натуральне сяєння гарне. Хочу над верхньою губою. Я оце думаю, може сьогодні зробити червоні губи. Я так рідко використовую червону помаду, я навіть вже не пам'ятаю, коли востаннє я її брала в руки. Для себе знайшла ідеальну пудру, це Givenchy. Вона мені не пересушує, вона не збирає мені сухі зморшки шкіру. Дає прям таке красиве сяєння. У мене такий відтінок не самий популярний, мені здається, тому що він, бачите, з розовинкою.
Але все ж таки, коли наноситься вже на обличчя, цього, цієї розовинки не, не видно. Ну, я й не бачу її. Тому все одно обожнюю цю пудру. Вона і тут під очима і фіксує, і одразу дає таке сяєння. Як вже ви зрозуміли, я люблю, коли шкіра сяє. Далі продукт Must Have – це новинка від Yves Rocher, це бронзер. У мене він в нуль першому відтінку. Я коли відкриваю його, одразу хочеться вдихати, тому що дуже подобається аромат. Подивіться, який крутезний відтінок. Він не засірий, він не зарудий. Хоча мені рудий дуже підходить під мій колір волосся, але цей прям дуже природньо виглядає. Це пудра бронзер світло-бронзова. Я насправді цією пудрою можу зробити повністю собі макіяж. Тобто я роблю собі і корекцію, і макіяж очей. Все зроблю однією пудрою, тому що я от користуюся таким бронзером, да, а зараз у мене в топі цей, тому що він прям супер натуральний, і у нього теж дуже гарний склад. І лягає він, подивіться, як красиво. Одразу коригую носик. Про Катю. Куди Катя поїхала? Катя поїхала на пару тижнів у Францію, в Париж. У неї там зустріч з подругою. Вони там винайняли заздалегідь житло якесь, ну, досить бюджетне. І хочуть там спробувати якось пожити, подивитися, що воно і як. Ну, хочуть, поїхали, молодці. А я цим же бронзером роблю собі макіяж очей. Реально, я вже не пам'ятаю, коли я брала в руки палетки з тінями, дівчат. Тому що це мій найулюбленіший <laughs> вид макіяжу зараз. Тому просто десь більш інтенсивно, десь, десь менш, але воно, знаєте, виглядає як корекція. І одразу і очі видно, і воно натуральненько. Коротше, коли я вирішую, що я хочу бути з червоною помадою, у мене є рум'яна, яким вже багато років, але вони навіть, бачите, не стерлася, не стерся надпис Yves Saint Laurent, тому що, ну, дуже рідко я ними користуюся, вони пігментовані. І саме коли я наношу червону помаду, я ношу ці рум'яна. Подивитись потім, як це буде Гарно, трішки кольору, да? Туш буде коричнева від Benefit. Я, мені здається, що я вже максимально відмовилася від чорних тушей. Якось мені комфортно саме, комфортно мені саме з коричневими. І на вечір, і на день. Люблю. Подивіться, як гарно одразу виглядають вії. А, до речі, хотіла вам же ж відповісти стосовно Рітулі. Є якісь кордони. Я не дуже хочу, щоб, наприклад, знали, де живе моя дитина, де працює моя дитина, тому що це може заважати її особистому простору. Я думаю, що адекватні люди це розуміють, тому що багато людей неадекватних, які не живуть своє життя, і вони дуже сильно цікавляться, і їм якось не спиться вночі, їм треба все знати і, і нашкодити навіть можуть. Тому, звісно, що я деякі запитання все ж таки залишаю за кадром, деякі факти, да? Запитання стосовно того, що дитина знаходиться в Австрії без дорослого. Моя дитина знаходиться в Австрії, маючи опікуна, маючи підтримку, маючи мою підтримку, тому що я дійсно її не покинула і, знаєте, поїхала тут жити своє життя. Ми все продумали, я зробила так, як хотіла моя дитина, вона хотіла там залишитися, і я прислухалася до її бажання. Все легально, все по закону. Так що, хто там дуже переживав, <laughs> а як же Ріточка там сама живе, все вирішено було ще з самого початку. Звісно, ніхто не порушує закон, все продумано у нас, ну, до дрібниць, я би так сказала. Ну, і так би мовити, цвях програми. Красивий червоний, ідеальний, я би сказала, червоний. Бачите, як відрізняється? Ось це мій ідеальний червоний. Зараз буду замальовувати цей олівець, тому що колір мені не подобається. А ось помада – це одна з найулюбленіших.
Ну все, боже, як я скучала по червоній помаді. Залишилося перевдягтися. Я потім вам покажусь вже трішки пізніше. Так, волосся у мене чисте. Навіть я вчора робила вкладання, тому що ми ходили ввечері в кіно. Так що я ще з зачіскою з вчорашнього дня. Ось така красота. Буду збиратися і вже побачимось перед виставою. Зустрінуся з подругою, вже покажу вам повний образ, тому що я сама не зможу. Але сьогодні мені захотілося якоїсь такої вишиваночки, тому я ось так. На вулиці так свіженько, я просто розумію, що я так, знаєте, з приміщення в приміщення, тому не брала ніякий верхній одяг, але вже так не жарко, не жарко, але туфельки ще ми поки ще вдягаємо. Так, поки люди збираються, сцена дуже близько, у нас п'ятий ряд. Прикольно. Я вже вдома ще не перевдяглася, але вже готую там вечерю, бо дуже голодна. Не можу сказати, що мені дуже сильно сподобалася вистава. Вона для мене більш така аматорська здалася, саме гра акторів, але все одно це робота людей, вони дуже старалися. В принципі, ми непогано провели час, тому ну, вечір я вважаю, що вдалий. І моя червона помада дуже добре себе почуває, тому що у неї був привід прогулятися. І подивіться, як гарно тримається тон, нічого ніде не сповзло. Ось, я з таким гарним макіяжем, дуже шкода, що його треба зараз буде вже змивати, тому що вечір. Я дякую вам за увагу. Побачимося в наступному відео. Буду їсти і відпочивати. Пока!